Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три D графіку і не тільки. Цікаво, коли я вже буду не тільки про три D говорити. Добре, давайте в цьому відео ми з вами розберемося з volume ом, з нашим туманом, не знаю, атмосферою, коротше, з volume ом. Отже, дивимося, що в нас по налаштуваннях. У мене стоїть Cycles. Будемо сьогодні розглядати Cycles. Напевно, що окремим відео я зроблю цей, е, як він, Eevee. Зараз у нас Cycles. Color Management в мене стоїть S R G B RAW Gamma два і два, одиниці метричні сантиметри. Що ми будемо робити? Робимо дуже просто. Відкриваємо нашу сферу, є наша сфера, і приступаємо до роботи. Я background ставлю на нуль, додаю світло, почну з сонця. Далі ви зрозумієте, чому є сонце. Sampling зробимо зовсім маленький, з якимось denoise ом може. Може і не треба denoise а. Дивимося. Якщо я сонце зараз відключу, в сцені темнота. Давайте я ще фільм і transparent заберу, щоб ми нічого лишнього не бачили. Темнота. Включаємо сонце, бачимо наше сонце. Все, добре. Зробимо кілька дублікатів, якийсь plane забацаємо. Дивимося. От є наше сонце. Все світиться. Я додаю volume, і зараз буде цікава штука. Наприклад, беремо volume scatter і ставимо нуль один. Ми нічого не бачимо. Додаємо світло, нічого не міняється. Забираємо наш volume. Появилося світло. В чому прикол? Прикол в тому, що сонце не працює з volume ом. Вирубуємо. Додаємо, наприклад, ну, point. Є наш point. Десь його давайте сюди. Додамо трошки йому сили. Додамо радіусу, щоб він не такий жорсткий був. Ось. Є. Добре. І додаємо volume. Знов наш scatter. Давайте нуль один. Point прекрасно працює з нашим volume ом, з нашим об'ємом. Далі вирубуємо, даємо наступне. Даємо Spotlight. Теж налаштуємо його. Так, дивимося. Як бачите, Spotlight теж дуже класно працює з volume ом. Ми можемо налаштувати тут різні параметри. Зараз ми в них далі розберемося. Поки що ми тільки дивимося, хто, е, яке з джерел світла буде працювати з нашим об'ємом. Окей. І далі Area Light теж, як бачите, прекрасно працює з нашим volume ом.
І перевіряємо останнє, це наш бекграунд. Ставимо, наприклад, одиничку. Темнота. Добре. Додаємо environment текстуру. Додали environment текстуру. Перевіряємо. Темнота. Отже, в чому найбільший прикол? Найбільший прикол в тому, що volume працює тільки з тими джерелами світла, які мають спад. Сонце не має сили спаду ніяк. Воно чи на такій відстані, чи ось на такій відстані, чи, чи впритик, воно світить з одинаковою силою. Зараз я видалю, ще раз дивимося. Як би я сонце не переміщав, нічого не міняється. Точно така сама ситуація з нашим бекграундом. Є наш бекграунд, все. І він собі світить. Ми додаємо сильніше або слабше, але спаду від відстані немає ніякого, тому що немає як такої відстані в нас. Тому дуже важливо, що запам'ятати, це те, що наш volume працює лише з тими джерелами світла, які мають спад. Погнали далі і подивимося на налаштування. Давайте перейдемо в Shaded Mode, так, щоб воно всіх було одинаково. Ось тут Shader Editor. Увімкнемо наш background, наш World. І от бачите, от є наш Volume Scatter. Ми його можемо видалити. Давайте фон заберемо, додамо, наприклад, наш Area Light, збільшимо, дамо йому трошки сили, чуть-чуть повернемо і дамо якийсь колір. Є. Ми можемо volume додавати звідси, так як ми додавали, а можемо додавати ось тут Add, Shader, Volume Scatter, потім Volume Absorption, далі оцей принцип, бляха, ненавижу це слово. Коротше, отакий volume. В чому різниця? Volume Scatter ми вже з вами перевіряли. Так, колір, інтенсивність нашого туману і анізотропія. Ось цими параметрами ви можете собі регулювати ваш об'єм. Добре. Видаляємо. Дивимося на Absorption. Absorption робить іншу штуку. Це, це поглинання е, об'єму атмосфери. Ми маємо нашу атмосферу, і в залежності від інтенсивності йде її поглинання на відстані. Просто поглинання в чорний. Все. І самий такий налаштований це Оцей принцип, principled, блін. Коротше, оця штука. Ми теж маємо інтенсивність, маємо колір, атрибути можемо захопити. Теж є регулювання нашої анізотрофії. Так, анізотрофії. Далі ось така цікава штука. Якщо отут зробити density в нуль, навіть не так, нуль п'ять, добре. А джерело світла трошки додамо сили йому ще. От є наша анізотрофія, е, наш принцип volume, density п'ять сотих. І от зараз додаємо emission strength. Є колір, наприклад, зробимо білий і додаємо оцю штуку, дивіться. Це типу як додає загального, загального, типу як емісії до нашої атмосфери. Це дуже прикольно використовувати в Eevee рендері. В Cycles я цим практично не користуюся, хоча в деяких випадках можна скористатися, тому що, як бачите, зразу додається такий доволі відчутний, відчутний шум. При тому, що ефект від цієї штуки специфічний. Ну і, по ходу, це все, що можна сказати про volume в бекграунді. Але є ще одна цікава штука, це коли ми робимо volume в матеріалах. Робимо, наприклад, куб. Зараз ось якийсь сюди. Трошки перемістимо сюди. От є в нас куб. Додамо йому якийсь матеріал. Ось цю ноду видаляємо. І додаємо ноду volume. І підключаємо її не в Surface, а сюди, volume до volume. Дивимося. Інтенсивність знімаємо на нуль один. Ну, давайте я ось так розтягну. І бачите, що наш туман діє тільки там, де є куб. Це круто використовувати, коли у вас є якесь певне обмеження до туману. Ви хочете, наприклад, зробити, от у вас завдання туман не всюди. Ось так, бачите, тільки певна частина йде в нас в тумані. Може, поміняємо колір зараз якийсь, що воно дуже буде кидатися в очі. О! Ну, тоді, як правило, часто використовується оця штука. Можемо тут додати якийсь noise, текстуру. І от є наш туман. Треба його сильніше. Давайте помножимо його на два, на п'ять. От, маємо наш туман. Ну, особливо це добре видно, коли якісь там дерева посаджені, всяка така фігня. От тоді, в принципі, його буде добре видно. Ну, в принципі, все. Не знаю, що ще можна сказати по цьому. Основне ми з вами розглянули. Так що беріть, експериментуйте. Запам'ятайте, що туман, ось цей volume діє тільки коли є джерело світла, в якого є спад по силі. Друге, він може підключатися ось тут, а може підключатися в shader editor. Так, отут, де є наш world. Під, під'єднується в вихід volume. Далі він може працювати через матеріал і теж вихід volume підключатися. Так? Так що все. Добре. Надіюсь, що було комусь корисно. Коротко, без води. Підписуйтеся, пишіть коменти, переглядайте, шерте відео. І до нових зустрічей. Всім пока!